Всім привіт, з вами Аїда, і що, продовжуємо нашу подорож в світ принцеси. Та, <clears throat> я нарешті можу побачити тебе, а ти нарешті можеш побачити мене. Так, стоп. Я випадково якимось чином закрила гру. Ну, згорнула на маленький екран. Так.
It's been so long, and my heart has ached for this moment.
Це було так давно, і моє серце боліло в очікуванні цієї миті.
I've missed you dearly.
І я дуже за тобою скучила. Про відлуння спитаємо.
Every word you spoke found its way to me.
Кожне твоє слово знаходило шлях до мене.
I know him, and I know his construct. He was deluded by his fear of death.
Я знаю його, знаю його конструкцію. Він був введений в оману своїм страхом смерті.
Pay him no mind.
Не зважай на нього. Ну, про довгу тишу можемо спитати, що тепер буде.
Names ever the passive player when the echoes so.
Так, в принципі, це у нас вже все було, а тут ми можемо, ну, вбити принцесу.
Violence has always been our language, hasn't it?
Насильство і пристрасть — танці, які ми обидва добре знаємо. Якщо це те, що потрібно.
If this is what it takes to.
Ні, стоп! Не треба було цього робити, так. Так. Я пропустила щось дуже і дуже цікаве. Завантажити. Завантажуємося, а ну-ка. Так.
Every word you spoke found its way to me. I know him, and I know his.
А.
Ever the passive player when the echo so.
Так. Ні, отак. Ага. Все, тепер убити принцесу.
Violence has always been our language,
Я просто спочатку подумала, що, ну, у нас вже був один момент, коли вона нам показувала про насильство, де.
If this is what it takes to save her, then so be it.
Я чомусь подумала, що зараз буде те саме, але ні, у нас... Опача! Це було дуже гарно і ефектно. Плоть – це засіб пересування, і знищити плоть значить позбавити духу волі. Насильством ти кинув мене на мілину, і насильством я прагнула повернути твою плоть назад у свою. Ха. Цікаво. Коли ти був змушений вибирати між смертю і втратою тіла, ти обрав свободу дій. Але свобода вимагає дії, а дія вимагає нескінченного гобелену подій. У своїй останній миті чи вилучиш ти саму дію з реальності? Звернутися безпосередньо до заяви цієї чаші. Звернутися до вашої спільної людяності. Відкинути її вплив.
Доводити свою незалежність. Цікаво, я не буду займатися насильством. Вернутися безпосередньо до заяви цієї чаші. Чи можете з упевненістю сказати, якого вигляду набуде світ без тебе? Я не хочу, щоб цей світ став реальністю. Давайте це.
Then accept the world as it is now, with both of us a part of it.
Тоді прийми світ таким, яким він є зараз, де ми обоє є його частиною.
You devour.
О, тебе пожирають, ти здобич для чогось більшого за тебе, що переслідує, крадеться в тіні.
Prey for something bigger than you that stalks and sneaks in shadow.
Всередині ти міцно зв'язаний і задихаєшся від важкого повітря, коли кислота прокладає собі шлях у твої пори.
Within, you are tightly bound and choke on heavy air as acid burrows its way into your pore.
Гніздо того, що пожирає всередині того, що пожирає.
A nest of things devouring within things devouring.
Ні, ну знаєте, дуже-дуже цікава серія виходить. Окей.
But even when dissolved, you gifted me life.
Але навіть розчинившись, ти подарував мені життя. Можливо, тобою керував страх, можливо, співчуття.
Perhaps it was fear that drove you. Perhaps, but the outcome of his actions holds more than his intention.
Але результат вчинку має більше значення, ніж його наміри. Існує природний порядок кругообігу речей, що підтримує речі.
There is a natural the cycle of things sustaining things.
І, до речі, запам'ятайте, це каже богиня хаосу. Ну, це я до того, що хаос таки... Навіть хаос не обов'язково може означати повну невпорядкованість, як... Загалом, що це якби підтримка балансу світу. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, хто дивився минулі мої серії Slay the Princess, хто не дивився, чого ви не дивилися, йдіть подивіться, там багато цікавого, може, у нас було всякого. От ми вже зустрічали хаотичну принцесу раніше. Та. Там були мої роздуми про хаос, про смерть, про трансформацію, коротше, <laughs> всяке таке. Кому буде цікаво послухати.
A world without systems is a world without relationships.
Світ без засобів до існування – це світ без стосунків, а саме наші стосунки дають нам форму і сутність.
And it is our relationships that give us form and substance.
Ну, тобто вона зараз прирівнює виживання, стосунки і виживання. Так, звернутися до чаші. Без бажання нам не потрібні стосунки. Але мої наміри мають значення, я звільнив тебе, щоб врятуватися самому.
Yet, our desires liberated us and
І все ж наші суперечливі бажання звільнили нас обох, і тепер ми тут набагато більше, ніж ми коли-небудь могли собі уявити.
so, Please, of course not. Is it
Що таке людина? Це її тіло?
all her body?
Чи все тіло? Виколоти очі, здерти шкіру, розрізати сухожилля, подрібнити м'ясо, перемолоти кістки. Коли все це зникне, чи це все ще буде та сама людина?
When it is all
Як цей корабель Тесея, чи як він називається? Це дилема з кораблем. Людина — це не тіло, смерть — це перетворення на щось нове, її бояться лише тіла. Ну, по факту, кажу, я з нею повністю погоджуюся, бо тут складно буде посперечатися, я думаю. От. І цікаво, що тут ще й ця інша принцеса з'явилася, яку ми теж вже бачилися колись. І перед цим була ще одна принцеса, теж яку ми раніше бачили. І, боже, яка ж у них там оргія відбувається тут внизу? Я зараз звернула увагу, просто... Вони там цікаво час проводять. Да, судячи по тому, як вони одягнені, як вони рухаються, скажімо так. Якщо ваша туса не схожа на цю, то, ну, ви зрозуміли. А ця взагалі кайфує. Ти говориш про життя і смерть, про зміни і застій, але це не те, про що все це було. Ну, так.
Oh, is it not?
О, хіба ні? Може, просвітиш мене?
Perhaps you can enlighten me.
<laughs>
Your lover drives a stake into your body, and another, and another, and another.
Мамзель, твоя кохана вбиває твоє тіло кілок. І ще один, і ще, і ще.
Do I miss your heart because I can't see it go?
Чи я сумую за твоїм серцем, бо не можу побачити, як воно б'ється? До речі, це незвично, що нас зі сторони показують.
Love melted into skepticism, and you held layer after layer after layer, until all you were left with was the knowledge that you did not know me.
Ну все, тепер до мене повноцінно дійшло, що це звернення до ситуацій, які були з цими принцесами, яких ми зустрічали. Бо спочатку я чомусь не помітила паралелі і подумала, що це вони, ну, просто фоном, типу, є, хоча мені здалося цікавим, бо раніше такого не було. А тут ми прям всіх зустрічаємо, старих знайомих. І доволі цікаво, що вона пам'ятає, що я їх зустрічала. Кохання перетворилося на скептицизм, і ти відтягував шар за шаром, поки не залишилося лише усвідомлення того, що ти не знаєш мене.
You sought the truth then.
Тоді ти шукав правду, чи будеш ховатися від неї тепер, коли вона в твоїх руках?
Will you hide from it, now that it is within your grasp?
Це завжди стосувалося лише нас. Двоє вимушених робити одне одному боляче знову і знову і знову і знову. Але ми більше не мусимо робити один одному боляче. Так. Ну, спробуємо.
You cling to your notion of pain as suffering.
Ти чіпляєшся за своє уявлення про біль як про страждання.
There is beauty
У потворності є краса, а в конфлікті любов.
love in conflict.
Я навіть не знаю, як це коментувати.
You question everything to deny the truth in front of you.
Боже, як же це гарно. Піддавати все сумніву означає заперечувати правду, яка стоїть перед тобою.
By believing in your suffering, you make your suffering real. By believing in your limitations, you place a shackle on your neck.
Вірячи у свої страждання, ти робиш їх реальними. Вірячи у свою обмеженість, ти надягаєш кайдани на свою шию.
Так.
Bound for eternity, you saw the need for impermanence, and it was through that need that you carved our freedom.
О. Приречений на вічність, ти побачив потребу в мінливості, і саме через цю потребу ти викарбував нашу свободу.
Without impermanence, the suffering of living things is infinite.
Без мінливості страждання живих істот нескінченні.
Would you strip my gifts away and leave everyone to suffer in the dark?
Ти забереш мої дари і залишиш усіх страждати у темряві? Твої дари? А. Між нами може бути любов і конфлікт, краса і потворність, не висвітлюючи при цьому всю реальність. А, дивно. Тут букви з, ну, з... Я забула, як називається ця частина свого творення, коротше, з тієї хвилини, як я тут опинився. Ну, це не суть, це так просто примітка автору-українізатора. Та, до речі, є посібник в Steam з українізатором, може через Google шукається, є група Slay the Princess UA в Телеграмі, кому це цікаво. Так. Так, тут взагалі перекладу немає, до речі, ось ще такий момент, тут зверніть увагу, будь ласка. Так, я не приймаю твої аргументи там щодо цієї смерті і виживання постійної. Чи що там, коротше. А, ну да, це ж у нас було перекладено, типу, що я не буду робити коїти насилля, типу, просто відкинути її точку зору, да. Да-да-да. Просто чомусь саме тут воно відкинулось назад. Так. Давай ти такі та й робиш і читаєш воно з цієї миті, як я тут опинився.
What you mistake for lecture is merely observation.
Те, що ти А, стоп, чи повчаєш, а не читаєш?
I only want to help you.
Ладно. Бо мені ще було цікаво, що таке формулювання дивне саме, ну, трошки воно мені здалося дивним, але я подумала, що, типу, що вона така, типу, просто веде себе зухвало і така, типу, постійно дає оцінки, які заманеться, то, ну, нам і ситуації. Що в цьому сенсі, мов, ну, щодо повчання, то теж вірно, вона каже багато цікавих речей, але вона дійсно не те, щоби схоже, ну, не те, щоби схоже, що вона якось би хотіла реально нас слухати, і тим паче, що вона хотіла би реально якось нас чути. Те, що ти сприймаєш за повчання, є лише спостереженням. Я просто хочу тобі допомогти.
You can vainly struggle against me, or you can follow the rhythm of our movement and find our freedom.
Ти можеш марно боротися проти мене, можеш піти за ритмом нашого руху і знайти свою свободу. То вона каже, що обмежуючи мене, то вона мені допоможе знайти свободу. Це виглядає реально як аб'юзивні стосунки, чуваки. Коли зіткнення між вами стихає, ти починаєш тремтіти, твоя воля швидко розчиняється.
Nothing is immutable.
Яка вона захоплена. Мені подобається навіть.
Everything that is exists only in relation to everything that isn't.
Немає нічого незмінного. Все, що є, існує лише по відношенню до всього, чим воно не є.
Знаєте, я зараз задумалася про те, як мені, ну, чому мені може подобатися людина, яка пропагує, типу, аб'юзивні стосунки нездорові, і я задумалася про те, як вона це все, наскільки вона так в цю всю обгортку філософську, ну, обгортає це все, наскільки вона цікаві думки при цьому всьому каже, типу, загалом, наскільки цікава особистість, і я усвідомила, що в неї є... Мені чомусь подумалося, що в неї є щось спільне з одним з моїх колишніх. Да. Немає нічого незмінного. Все, що є, існує лише по відношенню до всього, чим воно не є. Ну, по факту, да.
There is no constant.
Немає константи, немає центру.
There is no center.
Так незвично, що шрифт змінився, але шрифт прикольний.
You cannot remove something without removing the relations which define it.
Неможливо усунути щось, не усунувши зв'язки, які його визначають.
To destroy what you perceive as evil is to damn everything you perceive as good.
Знищити те, що ти сприймаєш як зло, означає проклясти все, що ти сприймаєш як добро. Ну, тут я з нею не можу не погодитися.
Open your eyes and accept what we are. We can live as children together.
Знаєте, тут ще дивлячись, взагалі про що вона говорить, ну тут багато в чому показує, що це стосунки саме аб'юзивні. Вона веде себе аб'юзивно, герой себе веде аб'юзивно, всі себе по колу дружненько ведуть себе аб'юзивно. Типу, все взаємно. Але загалом, типу, ну, просто тут вона заходить в крайнощі, бо, типу, ну, come on, типу, зрозуміло, що конфлікти будуть у стосунках, але це не значить, що стосунки мають бути американськими гірками чи біллю і стражданням, і виживанням. Ну, типу, біль завжди він знайдеться, господи, його не треба далеко шукати. Він завжди вас знайде. От, і очевидно, що якщо дві людини якось зменшують дистанцію одне між одним, то оскільки це дві різні людини, зі своїм полем, зі своїм досвідом, зі своїми тарганами в голові, зі своїми кордонами, з усім, усім, от, то очевидно, що вже якісь десь нестичка, десь якась буде, ну, або момент, або щось, якісь нестички будуть проскочувати. І тут уже далі вирішує, типу, бажання чи відсутність бажання це вирішувати, і саме, ну, типу, наскільки це взагалі принципово для вас, не принципово конкретно ці моменти, от, як можна домовитися і т.д. Ну, загалом, типу, я б... Знаєте, мені здається, що підозріло, і якщо ти в стосунках типу немає конфліктів взагалі, типу, якщо ідеальні стосунки, всіх все влаштовує і т.д., типу, це підозріло виглядає, значить там якийсь тиць пиздець відбувається. От, так і навпаки, типу, якщо постійно шкандаль на шкандалі, то ну і загалом там емоційно просто ці гойдалки відбуваються, то це, ну, типу, ці два варіанти це не ок. Типу, ну, в нормі, типу, просто інколи якийсь, знаєте, дрібний побутовий конфлікт може бути, типу, це, не знаю. Чомусь мені саме голову це щось таке, знаєте, чисто дрібне побутове йде. Ну, і, коротше, якась дрібниця, яка просто поговорили, вирішили все, пішли далі. Ну.
І спогади, то, звісно, може, будуть яскравіші відчуття в аб'юзивних стосунках. Я сама колекціонувала за своє життя досить аб'юзивних стосунків різних, тому я знаю це, да. І потім навіть може лишатися якась романтизація цього всього і це все, але, ну, в моменті реально відчуття, наче ти розтрощуєшся просто нафіг, наче тебе трощать, ти розтрощуєшся просто, всесвіт розтрощується довкола тебе, мабуть, десь. Я зараз усвідомила, наскільки, мабуть, можливо, точно в цій грі описали всі ці відчуття від аб'юзивних стосунків. Да. Але все ж, ну, тут, ну, якщо брати вже здорові стосунки, то це значно більш спокійно, тихо, мирно, можливо, навіть одноманітно. Але це відчувається, ну, це дає дуже важливе почуття безпеки, як мінімум. Тобто я не відчуваю, типу, наприклад, що мене в будь-який момент кинуть. Я відчуваю довіру, я відчуваю спокій. Я розумію, що я можу говорити про свої почуття, що можна просто домовитися про щось. І взагалі я не можу згадати, коли у нас була останній раз прям якась... Ну, у нас... Ну, у мене зараз є стосунки, і раніше, якщо що, у нас теж був токсичний тиць в них. От, це, ну, у нас той випадок, я не знаю, наскільки це часті випадки чи ні, тому вам нічого тут радити чи казати, що це, ну, є фактом чи ще щось немає. Просто от один такий випадок у мене є, я чула про пару таких інших випадків, типу, що, ну, коли люди з токсичного тиць-пиздецю виходили в здорові стосунки, але, знову ж таки, але це, як мінімум, треба зусилля двох людей, у нас такі зусилля були з хлопцем. От, що ми з цього вийшли. І зараз це, ну, відчувається зовсім інакше на фоні того, що було раніше. Якщо раніше це було багато крові і сльоз, скажімо так, буквально, і всього іншого. То зараз це дійсно, ну, як такий дуже важливий острівець безпеки, відчуття прийняття в цьому житті, якого, ну, мені, як людині з важливим розладом, ну, для мене це просто критично важливі відчуття. Ну, тобто вони для всіх людей критично важливі, я маю на увазі, просто вони ще через деформацію моєї психіки, яка виникла при формуванні цієї самої психіки, то це помножено на два, скажімо так. Ладно, я щось відволіклася, не знаю, взагалі пишіть, чи хоч, ну, чи не набридають вам такі взагалі, ну, розмови на ліві теми, там, і взагалі, якщо ви думаєте саме, коли я про стосунки тут розмишляю, роздумую в <laughs> проходження, от, бо, да, мені чесно важливо чути, чи цікаво вам слухати ці мої такі розмисли взагалі. Про життя, про стосунки, про цю всю філософію, коротше таке. Навряд чи я зможу себе сильно переламати і прям взагалі перестати говорити.
То так, активно відео, але, ну, якщо не подобається, але якщо не подобається, то я спробую менше розмовляти. От, так. <clears throat> Розплющ очі і прийми нас такими, якими ми є. Ми можемо вийти з цієї в'язниці разом. Що ж ти пропонуєш? Я готовий йти, але як ми підемо? Маю боротися за кращий світ, мені дуже шкода. Не вб'ю, не відпущу. Якщо продовжити <laughs> далі на цю лінію, але я не знаю. Це теж такий, до речі, токсичний варіант. Так. Я маю боротися за кращий світ, мені дуже шкода. Вбити принцесу.
Even now you think you can destroy me.
Навіть зараз ти думаєш, що можеш знищити мене.
It takes all of eternity to break this illusion.
Навіть якщо знадобиться цілу вічність, щоб розвіяти твою оману, я все одно це зроблю.
I will.
You don't have to face her alone.
Ти не повинен протистояти їй наодинці. Я думав, так, це у нас, до речі, було...
I don't think that's wrong, but I'm not sure it's right either. But we can worry about all that later.
Я не думаю, що це неправильно, але не впевнений. Ми можемо потурбуватись про це пізніше.
You'll never be able to strike a decisive blow from down here.
Ти ніколи не зможеш завдати вирішального удару звідси.
There's still a piece of me nestled close to where it all began.
Ще частина мене, що лежить неподалік від того місця, де все почалося.
I can take you there.
It's time to resume my dance.
Час відновити наш танець.
She's relentless, isn't she?
А якщо я захочу спробувати впоратися сама, то що буде тоді, мені цікаво. Так, я можу впоратися.
You can't, and lucky for you, I'm not going to let you try.
Ти не можеш, і на щастя для тебе я не дам тобі спробувати. Ладно. І це ми, до речі, виходить, що до фіналу наближаємося, да? Як цікаво виходить.
And here we are. I'd say we were back where it all started, but I guess it's a little after that, isn't it?
От ми тут.
Do you need me to describe things?
Опиши мені, будь ласка, все.
Yeah. The interior of the cabin is, well, it's a cabin, yeah? There isn't much here, just a table and a knife and a door. And some windows. There's no mirror either. I think you broke it. And I know I've already mentioned it, but if we want to see this through, we're going to need that blade. Yeah, it's dead silent.
Щасливої дороги.
Is that why you want to see this? That's probably for the best. It's just the stairs.
We both know why you're here. You don't have to draw it out for my sake.
Я думаю, ми збережемо оцю маленьку інтригу на наступне відео. Да, маленький випуск сьогодні, ну, як є. Зате мені здається, що було доволі цікаво. І діалог з нею явно змінився в цікавому напрямку. Доволі таки. І подумати про це все було цікаво, така рефлексія. Воно якось завдяки ній ще якось оце, знаєте, коротке проходження, 20 хвилин, воно якось відчувається довше, довше і глибше. Завдяки тому, якраз, що якось гра наштовхує на якісь роздуми. Ну, як. Ладно, я зараз зависну, поки спробую це відчуття описати, тому, можливо, ви зрозуміли, можете написати в коментарі, якщо ви це зрозуміли. Загалом пишіть коментарі, давайте, взяли і написали коментар. Я думаю, якщо ви аж до цього моменту додивилися, значить відео вам сподобалося якимось чином. Або ви випадково клацнули, типу, ну, проклацували відео і клацнули аж сюди, і це знак долі вам, що все рівно напишіть коментар. Або подивіться відео повністю і напишіть коментар. От, і так. Ставте вподобайки, дивіться інші мої відео на каналі, можете подивитися інші відео з принцесою. Тут зараз десь має вилізти плейліст з моїми відео по принцесі, там навіть є відео з косплеєм принцеси, ну, я маю на увазі, де я ще в перуці, там всяке таке, не низькі, де, та, ви зрозуміли. От, а з вами була Іда, всіх люблю, цілую, обіймаю, всім власної свободи, як ви її собі уявляєте, яку ви собі її хочете. От, пам'ятайте, що ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. І до скорих зустрічей! Па-па!